Ми знаємо, що кожне таке потрясіння і кожна війна народжує за собою шлейф загублених поколінь, втрачених поколінь, так як, як це називається, які в свою чергу породжують і великі соціальні виклики, і великі соціальні феномени. А от чого у нас буде більше феноменів чи бід, пов'язаних з цим, буде залежати від того, як ми спроможні, як суспільство спроможне протидіяти цим проблемам, цим колосальним втратам, які, ну, і наше суспільство зараз переживає внаслідок війни. І це не тільки навчання, і це ті самі психосоціальні навички, той самий психосоціальний розвиток. Колосальна підліткова самотність останніх трьох років. Це травма, яку діти будуть нести на собі, або ж подолають її, і вона зробить їх сильнішою. Це суспільство більш або менш ефективне. І тому важко переоцінити ініціативи, які сьогодні появляються і створюються громадськими організаціями, державним сектором. Звичайно, що підхід повинен бути мультиінструментальний, ми повинні діяти всіма можливими способами для того, щоб компенсовувати втрати, які наше покоління, наші покоління взагалі, це скільки у нас? Ну, власне, вже випустили зі школи молодші, так, це школярі молодшої школи, довчилися до четвертого класу, фактично не вийшовши, деякі з них не вийшовши, не зайшовши жодного разу в аудиторію. Це проблема, це проблема. Хтось випустився, випустився зі школи, не сформувавши ту спільноту друзів, не, не самоідентифікувавшись в спільноті. Це велика біда, і я дуже дякую вам, шановні колеги, і тим, хто зініціював, і тим, хто підтримав. Ну, а міністерство з свого боку буде робити все можливе для того, щоб такі ініціативи розвивалися і поширювалися в освітянській спільноті. Дякую.